Наприкінці п'ятдесятих штатам вдалося розробити тактичну ядерну бойову частину W п'ятдесят чотири, також відому як Mark п'ятдесят чотири чи B п'ятдесят чотири. Вона на той момент могла сміливо вважатися найкомпактнішим атомним вибуховим пристроєм. Габарити W п'ятдесят чотири складали чотириста міліметрів в довжину та двісті сімдесят міліметрів в діаметрі, при масі всього двадцять три кілограми. А потужність, яка вивільнялась при вибусі, сягала від десяти тонн до однієї кілотони в тротиловому еквіваленті. Це дозволило споряджати ядерною бойовою частиною деякі види конвенційного озброєння. Власне, цими боєголовками оснащувались ракети повітря-повітря ей ем двадцять шість «Фалькон». Також цією бімбою можна було шмальнути із безвідкатної гармати на відстань аж у два кілометри, ну або на чотири в новіших модифікаціях. Ця система отримала назву М двадцять вісім, пізніше М двадцять дев'ять Деві Крокет. Уявляю собі ес пе гешника, який веде вогонь ядерними зарядами, відважна має бути людина, ще й відморожена трохи. Хоча особисто я, мабуть, постріляв би із такої штуки по лаптіпльотам. Страшно, звісно, зате весело.